Легендою називають народну оповідь про життя якоїсь особи чи незвичайну подію, оповиту фантастикою та казковістю. Легенди дуже близькі до переказів та казок. В основі легенди завжди лежить диво. І оповідає вона як про минуле, сьогодення, так і про майбутнє.
Відомо, що бурхливе людське кохання через ревнощі часто перетворюється на ненависть. І тоді починаються такі зміни у почуттях і діях закоханих, що часом важко повірити, що подібне може трапитися. Ця трагічна історія відбулася у сивому літами Острозі. Ймовірно, що її головними діючими особами були вельможі, що мешкали у Острозькому замку. У будь-якому випадку сталося це у ті суворі часи, коли людське життя не мало такої вартості, як, приміром, сьогодні. Фатально вирішити чиюсь долю було привілеєм можновладців, які цим і користалися, часто переслідуючи свої власні інтереси.
Ян любив дарувати своїй дружині коштовні вбрання, чобітки, прикраси. Одного разу повертається він з Луцька із неймовірної краси перснем. Подарував його дружині, сподівався, що вже от на обід вона прийде із цією прикрасою, але дивиться, на руці персня так і немає. Де ж він подівся? Зауважив про це Барбарі. Дружина пообіцяла одягнути прикрасу. Однак і на вечерю, і на наступний день не одягла персня, він десь зник із кімнати.
Ян наказав викликати двох служниць, допитав, де подівся перстень. Ті знизали плечима, мовляв, не бачили прикраси. Викликав гайдуків і запороли тих служниць до смерті, але так і не дізналися, куди подівся цей коштовний перстень. На розправу Ян скликав місцевих шляхтичів і присудили на смерть Барбару. Коли Барбара піднімалась на ешафот, вся в білому, недовго сумував за Барбарою Ян, через рік одружився на іншій, і звали її Софія.
Другу дружину Ян вибирав більш прагматично. Ні краси, ні вдачі, котру мала Барбара, вона вже не володіла. Зрештою, на запитання сусідніх шляхтичів Ян відповідав: вона ж мені не буде зраджувати. Йшли роки. Софія прибрала до рук маєток, вже навіть сам Ян слухався другої дружини. І порад, і думки в них були вже спільні. Одного разу Софія помітила, що стара липа, котра росла поруч із палацом, вже затіняє вікна її помешкання, і наказала гайдукам зрізати старе дерево. В дуплі старої липи виявили коштовності, які наносила туди сорока, серед них і два персні. І тут кинулися гайдуки і показали Янові свою знахідку. Згадалося панові прокляття. Блукає два привиди – невинно страчена Барбара та її чоловік Ян, котрий вже століттями не може випросити прощення.
У середньовіччі людське життя було завжди під загрозою, і стратити навіть свою кохану дружину у пориві ревнощів міг будь-який самодур при владі. Дивно тільки, чому у Яна не виникло жодної версії щодо зникнення перснів, окрім обов'язкової жіночої зради. Маючи всі можливості, цілком спокійно можна було б, як кажуть сьогодні, вивести на чисту воду невірну дружину. А самогубство? Здається, що ми маємо класичний приклад психічного захворювання. Ось тільки звідки взявся той Ян у стародавньому Острозі та ще й у князівському замку. Класична історія не знає такого персонажу. А сороки дійсно часто стають причиною зникнення дрібних предметів, тільки в свої гнізда накрадене добро не складають, а використовують для цього окремі схованки.